Друзі, всім добрий день. На зв'язку Олександр. Сьогодні буде огляд самоскида Крона. Дуже цікавий огляд, дивіться до кінця. Дивіться, цей самоскид у нас на 57 кубів. Тара 7,3. Дивіться, яка рама. Дуже гарна. Ми на цій рамі зробили гарне усилення. От, так що рама дуже дебела. Колеса гарні, всі диски. Зараз подивимося вісі. Вісі. Вообще супер. Так, зараз подивимось ще. О, лючок внутри вообще супер. Внутри супер. Друзі, дивимось. Друзі, будь ласка, додивлюйтесь відео до кінця. Дивіться, який красень. По комплектації. Тут БПВ на полуресорах, гальма барабанні. Дивіться, яка красотища. І тут рама сіяє, аж переливається. Колеса в гарному стані, в дуже гарному. Диски гарні. Оп. Електрика тут повністю нова. Бачите? Тен теж новий. Тен теж новий. Пачка аж переливається. Циліндр тут гідросір, Туреччина. Бачите, шиздик. Циліндр на гарантії. Так що самоскид просто пісня. Закінчуємо огляд.